Прилуки під надійною охороною, розповідає офіцер мобілізаційного відділення Прилуцько-Варвинського об'єднаного військового комісаріату Андрій Сікалов. Згідно з наказом Генштабу Збройних сил України щодо покращення оборони міста, ще минулого року на базі військового комісаріату створена та діє рота охорони і 4 загони оборони. В їх обов'язки входить в мирний час допомога рятувальникам у ліквідації надзвичайних ситуацій, у військовий – захист населеного пункту від агресора.
Розгортання і служба на блокпостах, захист адміністративних будівель, в нашому випадку це міста Прилуки, Прилуцького району і Варвинського району. Також боротьба з мародерством, виявлення і знищення диверсійно-розвідувальних груп і в разі окупації ворогом нашої території це організація руху спротиву, тобто формації малої війни, партизанські загони так звані.
Декілька разів на місяць керівний склад роти охорони та загонів оборони удосконалює свої знання з військової теорії та підтверджує їх на практиці. Заняття проводять фахівці, зокрема з військової частини А-4245.
Начальник гарнізону, він теж зацікавлений, полковник Тітлов, в тому, щоб ці загони оборони мали належну підготовку. Він без ніяких питань відправляв своїх спеціалістів. Це інженерна підготовка, це зв'язок, це вогнева підготовка, тобто він йшов на зустріч в усіх питаннях.
Організовуючи свої практичні тренування, захисники Прилук попереджають місцеву міліцію, СБУ, надзвичайників, а також голів тих сільських та селищних рад, на території яких проводять навчання. Це, говорять, обов'язково. Люди в формі, ще й зі зброєю, які бігають по полю, в наш час явище не для слабаків.
Щоб не вводити якогось непотрібного ажіотажу серед місцевого населення, щоб керівні органи були в курсі справи. Ну, тобто тут ми теж підходимо виважено до цих питань, намагаємось нікого не налякати при проведенні цих занять. Ну і до цього часу ексцесів ніяких із місцевими жителями не було.
Скільки людей входить до оборонних угрупувань, подіям не розповідають, мовляв, військова таємниця. Єдине, що кажуть, це чоловіки віком від 20 і більше, як ті, що проходили строкову військову службу, так і ті, хто раніше не тримав зброї в руках, наразі ж у світлі останніх подій категорично змінив свою думку. Є тут представники громадських формувань з охорони громадського порядку, козацької варти та самооборони, а також місцеві козаки. Кількісного обмеження в роті охорони та загонах оборони немає. Тут чекають усіх, хто відчуває себе справжнім патріотом і ладен стояти до останнього, захищаючи рідне місто.
Преклонение ее берега. Затягивается либо вот таким вдруг группа не уходит, можно село было сделать и двускатный.